Їжа, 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 їжа – це те, що супроводжує баріатричного пацієнта, отже і мене, хірурга, як до операції, так і після операції.
В українців стіл без м'яса не буває.
Хірургічною точністю ми зараз будемо ці, здавалось би, такі прості рутинні рецепти, прості рутинні рекомендації покращують ваш результат інколи аж у рази.
Слайс. Воно все рідиною.
Солодкого вам захочеться рано чи пізно.
Це так от приготуєш 3-4 десерти, тобі набридно, той протеїн кудись пхати, будеш мовчки пити.
Всі ці муки раді вас.
Ви колись бачили, як готує баріатричний хірург? Я вперше. Востаннє. Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Іванюк, я баріатричний пацієнт і нутриціолог. І сьогодні ми в такій особливій атмосфері знімаємо особливий випуск. І він, звичайно, буде присвячений тому, з чим пов'язані, буквально усі свята, новорічні і не тільки, про їжу. Але поговоримо в такому розрізі, як сформувати новорічне меню, які продукти обирати, як не набрати на свята і як не переїсти.
Їжа, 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 їжа – це те, що супроводжує баріатричного пацієнта, отже і мене, хірурга, як до операції, так і після операції. Як їсти так багато, щоб не набрати, як їсти так багато, щоб було смачно, як їсти так багато, щоб схуднути. А це головні питання. Ви всі чули відповіді на них, але сьогодні в нас особливий новорічний випуск, де я буду з Юлею ділитися, що смачно, що не смачно.
Я просто знаю, що мені не довіряють. Вони думають, що я показую свої лоточки і брешу, що вони смачні. От сьогодні ми приготуємо те, що буває, що підійде і на свята, і в звичайне життя, да, такі баріатричні рецепти. І подивимось, ви спробуйте, і буде експертна думка. Будемо оцінювати від 1 до 10.
Перший я експерт, який перевіряє, смачно чи не смачно. Побачимо.
Що, поїхали?
Поїхали.
Сьогодні всі страви я, як баріатричний нутриціолог, підібрала так, щоб ви могли приготувати їх, в принципі, на будь-яке свято. Вони були поживними, білковими, смачними. Але хочу зазначити, що всі ці страви ми відносимо до етапу тверда їжа. Тобто, якщо ви такий новоспечений баріатрик, читайте книжку, дотримуйтесь рекомендацій, приходьте на консультації, а це все подивіться і приготуйте потім.
Це етап твердої їжі, це з 3-4 тижня. До того у вас етап пюре, а ще до того у вас етап рідин. Тому ті, хто щойно прооперувався, як наші пацієнти, так і не наші, пам'ятайте, те, що ми зараз готуємо, це вам можна з 3-4 тижня. Більш детально про наші рекомендації ви можете прочитати в нашій книжці для баріатричного пацієнта, де все детально і покроково розписано, тож долучайтеся.
Отже, сьогодні у нас в меню буде рулет з індички, білковий паштет і баріатрична панакота. Ну, звучить класно, правда?
Я не знаю, що таке панакота.
<laughs> Ну, ви не знаєте, що таке панакота, а люди не знають, що таке баріатрична панакота, і сьогодні ми їм покажемо. Протеїнова баріатрична панакота. Почнемо сьогодні готувати з рулету, і для цього нам знадобиться індиче філе, спеції без солі, тобто сушена травка, трошки солі і, звичайно ж, смачна начинка. Це буде сьогодні червоний перець, це може бути солодкий перець або перець капі. І для прикрашання знадобиться зелень.
Баріатричний пацієнт має пам'ятати, що основа його раціону, особливо в перший період після операції 3-6 місяців, це білок. В даному випадку індичка – це ідеальний продукт, адже в індичці та у кролі найбільший рівень протеїну, найбільший рівень вмісту білку на 100 грам продукту, тому ми обрали саме індичку. А із хитрощів, які кожен баріатричний пацієнт має знати, це те, що чим твердіша структура там, м'яса чи того, що він їсть, тим більше він буде відчувати насичення. Також, коли ви йдете кудись за святковий стіл, вибирайте ті продукти, де максимальний вміст білку, а в основному це просто м'ясні страви. Ви можете взяти страву, де є м'ясце чи рибка, і просто вибрати собі оце м'яско, а інше не їсти. От. І таким чином ніхто не буде дивитися на вас, як на білу ворону. Вона нічого не їсть. Ну, не буде дивитися так, як на Юлю в ресторанах, коли постійно питали, а вам щось невкусно, то не смачно.
Угу. Не сподобалось, та. Ну просто насправді немає, ну я не знаю, може ви зустрічали, я ні, в українців стіл без м'яса не буває. В будь-який період, щоб не відбувалось за вікном, тобто завжди декілька варіантів, тому дійсно обирайте просто якесь м'ясо, якщо вам вже можна овочі, можете обирати м'ясо і салат, і ви будете дуже швидко отримати.
Ми не індуси, і в нас м'ясо завжди є. У мене один із топових баріатричних хірургів Греції, мій добрий друг, і він був на рік в стажуванні в Індії і каже, мені на Пасху дали яйце. І щоб ти розумів, Андріан, наскільки там проблема з білками, я це яйце у свій кампус приніс, нарізав слайсами і їв як якийсь крутий делікатес.
Як страшно з точки зору людини, яка просто існує на білку, я так все всередині так зйожується, не знаю.
Тому ми, на щастя, живемо в класній країні, у нас багато м'яса, от, і на Пасху не лише яйця можна з'їсти, якийсь балик. От закарпатці їдять шовдар і пікницю, це такі суперкруті делікатеси закарпатські. Всім, хто не пробував, рекомендую, спробуйте. І вони мало підходять для баріатриків, але...
Я стою вже і мовчу, тому що зараз піде просто реклама і вже те, що не можна їсти баріатрикам. <laughs> Ну, родичам порекомендуйте, а ви не їжте, бо знову таку зйожуюсь <laughs> всередині.
Тож, Юля, дозволь мені відбити цю святу індичку.
Та, давайте, я боюсь трошки. <laughs> Треба відбити індичку для того, щоб утворився такий пласт, який ви зможете загорнути в рулет. Я тим часом, до речі, вже нарізала перець ось такими слайсами.
З хірургічною точністю ми зараз будемо з неї робити.
Я надіюсь, гарно відбив, передаю Юлі. Юля зараз буде робити красоту із спеціями.
Так, далі я працюю. Так, я трошки. Так, що треба зробити далі? Все дуже просто. Нам треба злегка підсолити, не сильно. Не робимо маринад в солі. Знову ж таки, сюди ніяке масло не додаємо, бо теж питають. І додаємо спеції для смаку. Теж без фанатизму, для того, щоб було смачно, але не...
М'ясо вже саме собою смачно.
Так, м'ясо завжди смачне. Я, до речі, дуже багато хто м'ясо з баріатриків мені каже, я люблю м'ясо, я обожаю. Як мед для моїх вух. <laughs>
А багато хто каже, у мене не лізе м'ясо.
Да, багато хто каже, в мене не лізе, я їм співчуваю.
Тоді спробуйте рибку. З часом можна не таку суху. Там лосось, сьомга, сом, лінь. Ну, на крайняк карп, карась. І поки Юля просто майстерськи закручує наш чарівний рулет, новорічний баріатричний рулет, а баріатричні пацієнти мають знати другу фішечку, щоб більше бути насиченим за півгодини до їжі і за півгодини після їжі не пити воду. Але хитрість у тому, що означає не пити воду лише цей період. А взагалі для вас вода є більш важлива, ніж їжа. Нестача води, дегідратація називається науковими словами, може призвести до багатьох ускладнень, аж до дуже поганих наслідків. Також, якщо ви мало п'єте, ваш результат у довготривалій перспективі буде набагато менше. Юля навіть зараз ще п'є водичку. І треба розуміти, що баріатричні пацієнти не зможуть випити всю бутилку залпом. Тому з ними має бути постійно у руках те, що зручно носити, те, що можна посмоктувати, не пити так залпом, а от з...
Да, це вже я так можу, бо я вам взяла так стакан, це вже я так можу.
Це називається по-англійськи, по-розумному, сіпінгове пиття.
<laughs>
Sip – це посмоктувати. І класно, коли є такі девайси, нагадувалки або апки-нагадувалки, які питають: проскануй бутилку, як от нашу, і ми тобі скажемо, чи ти за сьогодні вкладаєшся в графік пиття, чи ти вже не допиваєш. Наша апка дозволяє контролювати тих пацієнтів, які в силу своєї зайнятості чи емоційності забувають про пиття. Типова ситуація, коли пацієнт забігався на 3-4 години, він не попив. Згадує, наприклад, у 6 вечора, а о 10 йому вже треба лягати спати, і, звісно, поїсти, зробити перерив, звісно, він не встигає випити денну норму.
А ще треба поїсти, випити протеїн, ну, тобто немає.
І з дня в день у нього дегідратація погіршується. І з дня в день його результат буде гіршим. Тому пам'ятайте, вода для вас дуже важлива, більш важлива, ніж навіть їжа.
Так, і мене часто запитують, Юлія, як допивати воду. От вам відповідь, як допивати воду. Є круті лайфхаки, живемо в крутому сучасному світі, тому користуйтеся.
Купуйте нашу бутилку з апкою, і вона майже все зробить замість вас. Вам залишається лише пити.
І фінальна наша задача – взяти фольгу і так щільненько закрутити рулет. Якщо у вас є час, ви можете ще його лишити в холодильнику, щоб він промаринувався. Якщо немає, можна одразу відправляти в духовку. Можна прямо в такому вигляді, можна покласти на деку або в якусь форму. Це, в принципі, не принципово. Поки готується наш чудовий рулет, ми перейдемо до страви, на яку точно всі очікують. Це солодка страва. Часто баріатрики кажуть, що хочеться солодкого. І, звичайно, це треба контролювати однозначно. Ми вже вам в своїх відео рекомендували заміняти солодке на протеїнові десерти. В принципі, баріатрична панакота – це такий собі смачний і поживний протеїновий рецепт.
Так, а солодкого вам захочеться рано чи пізно, в когось воно взагалі нема такого періоду, коли не хочеться солодкого. Цим людям найбільш важко з однієї сторони, але з іншої сторони, їм класно тим, що в них нема періоду такого медового, коли не хочеться, потім захотілось, і вже з цим важко що зробити. Тому пам'ятайте, всім баріатричним пацієнтам з часом захочеться солодкого. І треба робити так, щоб ви його і отримували в корисній формі, і не відмовляли себе, але разом із тим і дозували кількість цього солодкого. Тобто ви маєте лімітувати, маєте це контролювати. Контроль, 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 дисципліна – це те, про що я вам завжди наголошую, як у нашій групі, так у нашому додатку, який є в Android, в Apple, можете просто з браузера заходити. І ці, здавалось би, такі прості рутинні рецепти, прості рутинні рекомендації покращують ваш результат інколи аж у рази.
Ще буде точно смачно, я прям дивлюсь, мені вже хочеться спробувати. Ну що, починаємо готувати цю смакоту.
Що нам знадобиться?
Що нам знадобиться? Нам знадобиться король протеїн. В цьому випадку беремо ванільний, в принципі, шоколадний не підійде, бо це не про панакоту, просто буде не схоже на класичний рецепт. Але можете робити, що хочете, але ж би додавали протеїн. Беремо протеїн, нам знадобиться молоко, желатин, фруктове пюре. Ви можете купити готове без цукру, але краще приготувати самостійно, можна запекти яблучко і зробити його в пюре.
Я думаю, що тут гірчиця робить?
<laughs> Це не гірчиця. Ягоди теж можете брати за смаком. У нас сьогодні лохина, прекрасні ягоди. Густий йогурт білий, нежирний. В цілому все, можемо переходити. Андрій Остапович, я вас попрошу, значить, що зробити? Взяти цю мисочку, І змішати йогурт, скуп протеїну, а я поки займусь приготуванням желатину. Його треба для того, щоб він набух.
Найважча робота для мене.
Ну, дивіться, тут нічого складного в цій страві. Я от желатин заливаю молочком холодним спочатку і трошки, трошки лишаю, щоб він наповнився рідиною. Він трошки.
Відчуваємо аромат протеїну в повітрі. Кожен баріатрик знає цей специфічний аромат. Я не скажу, що вони всі раді в цьому, особливо на третьому, четвертому місяці.
Ну, а що робити?
Але, кажуть, через півроку до всього звикаєш і це вже стає.
Ну, або якщо не лізе протеїн, ну це хоча б якийсь варіант.
Угу.
Просто так от приготуєш 3-4 десерти, тобі набридно, той протеїн кудись пхати, будеш мовчки пити. <laughs>
Да, простіше просто його розбовтати і випити.
Реально. Так, насправді так. Так, що у вас вийшло?
Ну, заціни.
Ну, це супер. Це огонь.
О, як операція.
<laughs> Тепер змішуємо дві маси теж. Додаємо молоко з желатином, який набух. Якщо у вас не швидко розчинний, ви можете короткими імпульсами в мікрохвильовці його довести до повного розчинення. У нас швидко розчинний, тому ми з цією задачею справляємося набагато швидше.
Я реально не знаю, що таке панакота. Я з нетерпінням чекаю, що з цього вийде.
Ми попросимо <laughs> нашу команду, може ще хтось не знає, що таке панакота.
Гірчицю теж туди?
<laughs> Ні, поки ні. Попросимо зробити коротку вставку, взагалі, що таке панакота, історія цієї страви, бо я вам навіть сама не скажу, я просто знаю, як воно має смакувати. Будемо збирати наш чудовий десерт, беремо <laughs> гірчицю. <laughs> Ні, це не гірчиця, це пюре. На дно його складаємо трошки.
Гірчиця.
Мені вже виглядає смачно, не знаю, як вам, буквально так, щоб трошки заповнити дно, залежно від того, яка у вас тара. Що, мало поклала?
Ще, ще, ще солоденького.
Ні, ми ще зверху будемо. Так, супер.
Угу.
Тепер я попрошу вас накласти нашу білкову масу зверху і так побільше, щоб вона зайняла, ну, десь таку частинку, майже догори. Давайте я вам.
Ти знущаєшся? Накласти, налити. Так, це все треба буде в холодильник, да, і щоб воно застигло, наскільки я розумію.
Так. Угу. Ну, желатину треба час, в ідеалі годинки дві.
У нас є хвилин 15.
<laughs> Та, як завжди, класично на всіх кулінарних шоу обман, але в нас обману не буде. Цей десерт, він такий класний приклад того, що можна їсти солодке і корисно. Через те, що в нас, правда, немає часу, він мав застигнути, а воно, желешка трошки провалюється, але ми не будемо сумувати, бо наша головна мета – показати вам, що це смачно.
А
Так не трясіть, Остапович, воно ще не застигло.
виглядає дуже гарно.
Ви можете ще прикрасити фруктами, і ми це зробимо.
Отже, для суперлегкої, смачної, білкової і, головне, солодкої страви потрібно не так багато. Лише пюре, йогурт, желатин і наші улюблені фрукти. Остапович, передавайте привіт баріатрикам.
Баріатрика, привіт.
<laughs> Сьогодні для вас готуємо щось цікаве, тому слідкуйте, лишаю канал Андріана Остаповича, щоб всі швидко підписались, бо ви здогадуєтесь, що це, да, відбувається?
Воно перевіряємо.
Я просто, я цей йогурт, блін, їм, ми його пачками купляємо. Що мені сказати вам? Заховаємо його. Ми йдемо готувати білковий паштет. Для білкового паштету нам знадобиться улюблений наш грецький йогурт, сіль, варені яйця. Ми будемо брати два, давайте три, будемо брати три, і банка тунця у власному соці. І щоб трошки збалансувати смак, додамо ще крапельку лимонного соку. Це для самого паштету, для того, щоб його потім презентувати, нам ще знадобиться огірок. Бо хліб не можна, паштет буде намазувати на огірок. Буде смачно.
Я думаю, до чого тут той огірок? Він стоїть.
Буде смачно.
Буде смачно. Повір.
Так. Що ж вам доручити?
На, що ж він? Да, я буду.
Так, поки я зілью воду з тунця, я вам пропоную <laughs> завжди найважчі задачі покласти 2 столових ложки йогурта сюди, додати 3 яйця і підсолити. Я думаю, це, в принципі, в нас всі прості страви. Якщо ви думаєте,
У мене завжди місія не виповнена. 2 столові ложки.
що це складні задачі тут хоч комусь, то ні. У нас же прості і корисні поживні страви. Тут нема складних задач. Супер. Тепер задача взагалі надпроста. Нам треба подрібнити це в блендері до такого однорідного стану, щоб це відображало слово паштет. Все? Досить.
Вкусно. Такий.
А вам багет.
Бутер.
Я обожнюю цей паштет. Він реально смачний, правда?
Угу.
Як бачите, нам уже дуже смачно, але ми ж все-таки говоримо про новорічний стіл, тому будемо робити презентацію. Андріан Остапович підготувався.
Всі ці муки раді вас, підписники.
Я не знаю,
Якщо цей ролик не збере 1000 лайків, ми йдемо в кулінарію.
ми йдемо в кулінарію. Але я не знаю, як можна не ставити лайк, так, і я не знаю, як це помістити.
Це святий лайк.
Це вже не має бути не лайк, це вже має бути коментар. Типу, дивлюсь цей випуск, такий Да, не менше 7 слів.
Не менше 7 слів і всі приємні.
І якщо ви не підписані, ну, я не знаю, то все.
І дзвіночок. То виключайте YouTube.
То ми зараз виключаємо це все і їмо самі. Що маємо зробити далі? Маємо викласти огірочки, які гарно нарізали. Огірки додатково солити не треба. По-перше, це зайва сіль, по-друге, вони пустять сік і не буде так, як нам треба. От вони кажуть часто мені, з чим їсти паштет? Ну, прекрасний же варіант, подивіться, як гарно, подивіться, як смачно. Ви колись це робили, я мушу спитати.
Звісно, кожен ранок я роблю паштети і...
Так, треба випустити повітря і зробити таку... Та зараз все пойде. О, ну трошки більше давайте. Ну що ви жалкуєте білку баріатрикам? Ну тепер трошки менше.
Я поки візьму укроп, тому що насправді ми сміємось, а це і смачно, і красиво, і я не знаю взагалі, ви колись бачили, як готує баріатричний хірург? Я вперше. Востаннє.
Ну, мені ця ідея сподобалася, я думаю, ми розвинемо це в шоу. А ви пишіть, чи варто нам продовжувати ці наші перші такі несміливі кроки, чи, можливо, на цьому варто вже й закруглятися і довірити це все діло професіоналам, кухарям, пекарям.
Які рецепти нам приготувати? Кухарі сидять такі, пишуть коментар, та я взагалі на це дивитись не можу.
Кров з очей.
<laughs> Боже мій.
Та вони криворукі.
Ну, але <laughs> ну, давайте так, вони баріатричну операцію теж не зроблять, правильно?
Не зроблять.
Не зроблять, тому і слава Богу.
Краще всього баріатричні операції робимо ми.
100%, дивіться, є доказ. Можна якісь зірочки навколо мене?
Чик-чик-чик-чик, такий салют.
<laughs> Та-та-та, такі красиві. І тим часом треба перевірити індичку. Andrian Остапович, може ви на неї заглянете своїм грозним взглядом і вона скаже вам, чи спеклась?
А вона ще не згоріла?
Не знаю, біжу перевіряти. Ні, не треба прокалувати. Окей.
Я вже зіпсував Юлі індичку, я її проколов.
А вона виглядає так, ніби її готували варвари. <laughs> Просто нанизана на ніж. Просто, в принципі, просто коли Андрій Остапович каже, що їжа баріатрика має бути простою і швидкою, він не це має на увазі.
А знаєш, чому у нас все так?
Ні.
Тому що ми реально готуємо, а не робимо якусь нереальну інсценування, якусь видуману історію.
Та так. Інсценування якесь, так. Ну ви просто собі уявіть, що це не окремо кулінарне шоу, де в нас є, там, не знаю, все підготовлено. Це реально умови не найідеальніші.
Дивіться, Юля бере гарячу індичку голими руками, все заради вас.
Заради вас.
Це заслуговує на зайвих 5 лайків.
А якщо... Ні, щось замало, давайте на 100. Але знаєте, що насправді скажу? Якщо у вас є час, на відміну від нас, то ви маєте залишити індичку в такому форматі, в фользі, в холодильнику на ніч. Тоді вона буде прекрасно різатись. Тоді перець віддасть м'ясу свій смак, і це буде реально і білково, і дуже смачно. Але нам уже сьогодні буде смачно, бо ми в <laughs> обмеженому часі знаходимося. Так. Виглядає реально чарівно, ну він правда дуже красивий, дуже смачний. Якщо ви бачите, то те, що ми вам обіцяли на початку випуску, ми свого слова дотримались. Тобто це страви, які можна поставити на будь-який святковий стіл. І насправді більшості баріатриків такі страви можна. Andrian Остапович, він не звик мілочитися, він тако взяв <laughs> і зробив такий шматок, знаєте, нормальний.
Давайте врешті спробуємо наші продукти. У нас з Юлею буде рейтинг.
Батл. Давайте так, туф-туф.
Як відчуває пацієнт, який прооперований, смаки, і як відчуває той, хто не прооперований. Тож я пропоную почати від 1 до 10.
І ставимо оцінки від 1 до 10. Як домовлялись. Що, з чого починаємо?
З індички.
Ну що? Я знаю, який це смак, я це часто їм.
7.
10. Мені смачно.
Угу.
А чого 7? Чого не 12 з 10?
Дайте дожрати. Так, наступний у нас огірок чи паштет? І огірок.
Паштет. Наступний
Паштет. Давай. Пробуємо.
білковий паштет.
10.
Я знала, що буде 10, бо це дуже смачно.
І врешті-решт десерт.
Ну,
Десерт я люблю.
тому зараз буде одиниця. Ні, я знаю, що це таке, це смачне.
А, ниже нуля у нас є позначки. Ну добре, десерт 5. Я тепер розумію вас, коли ви кажете, мені не йде білок.
Чесно, мені десь на 8. Ну, без жартів.
Але білок треба, навіть якщо він не йде.
Ну, мені смачно, мені солодко, мені є хрустки, я вам зараз опишу, дайте баріатрик, як ми любимо. Значить, солодке пюре, реально солодке, молочний смак білкової суміші і лохина, яка хрускає. Це дуже смачно. Для десерта, який є корисним, дуже смачно. Ну, Andrian Остапович, мабуть, їсть з цукром. <laughs> Тому йому не смачно. А це знак того, що якщо ви витратите перший час після баріатрії на те, щоб перебудувати свої звички, забути цукор, то вам буде смачно. А якщо ні, будете, як Andrian Остапович, ставить цьому десерту 5, і то, тому що я вже просто на нього так злобно дивилася. <laughs>
Отже, ми вам показали сьогодні три прості швидкі рецепти, на які ви затратите 20-25 хвилин максимум. Якщо ви хочете більше таких рецептів для баріатричних пацієнтів, пишіть у коментарях «Хочу книгу баріатричних рецептів». І
І ми щось начаклуємо. Таке ж саме смачне, красиве.
дива трапляються, і треба вірити в добре.
<laughs> Так, і під Новий рік дива трапляються, тому може ж таки трапиться диво і, ну, купу-купу крутих рецептів ми в загашничку маємо, тому, але ми маємо знати, що вам цікаво. Бо якщо нікому не цікаво, ми будемо їсти самі. Ну, нам не складно. Друзі, цей випуск підходить до завершення. Купа смачної їжі на столі, але свята – це не тільки про їжу.
Живіть активне життя, відвідуйте друзів, танцюйте, рухайтесь і не проводіть всі свята на кухні.
Веселих вам, смачних і теплих свят.
Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги.
Па-па!
Па!